Дидактична гра "Маленька ферма". Погляньте, який чудовий двір. Це подвір'я, де живуть свійські тварини і птахи. Свійськими або домашніми їх називають тому, що вони живуть біля людей. Люди доглядають за ними і вирощують. Свійські тварини і птахи також допомагають людям, адже дають їм молоко, яйця, м'ясо, вовну та допомагають у господарстві. Тварини і птахи відрізняються один від одного. Тварини мають чотири лапи і великий розмір. Птахи мають твердий дзьоб. Також їхнє тіло покрите пір'ями. Вони мають дві лапи і крила. Птахи живуть у пташнику, а тварини у хліві. Уважно подивіться і послухайте, хто зображений на малюнку і так розмовляє. І де він живе – у пташнику чи у хліві? Хто це? Курка. Де вона живе? У пташнику, адже вона птах. А це хто? Корова. Де живе корова? У хліві, адже вона тварина. Хто це? Це свиня. Де вона живе? Ця тварина живе у хліві. Хто це? Це гуска. Де вона живе? Цей птах живе у пташнику. Хто це? Віслюк. Де він живе? Ця тварина живе у хліві. Хто це? Індик. Де він живе? Цей птах живе у пташнику. Хто це? Коза. Де вона живе? Ця тварина живе у хліві. Хто це? Це кінь. Де він живе? Ця тварина живе у хліві. Хто це? Качка. Де вона живе? Так, цей птах живе у пташнику. Хто це? Кролик. Де він живе? Так, ця тварина живе у хліві. Хто це?
Півень. Де він живе? Так, цей птах живе у пташнику. Хто це? Вівця. Де вона живе? Так, ця тварина живе у хліві. Молодці, діти! Ви сьогодні добре попрацювали та багато дізналися про свійських тварин і птахів. Пам'ятайте, тварин треба любити, доглядати за ними та бути добрими до всього живого. Сподобалось? Став лайк і підписуйся на YouTube канал "Діти – наше щастя".